Ми сьогодні приїхали, прийшли точніше, нам 17 хвилин йти в нове місце. Дивіться, тут повністю просвічується міст. Це річка Elbow, Elbow River. Ми прийшли в парк гуляти. Сьогодні теж у нас дуже гарна погода, дуже сонячно. Ми всі роздіті. Я Соні вдягла саму легку куртку, що в нас є. Льові теж і собі. Погода просто пречудова. От ми вже дійшли до парку, там є дитячий майданчик. Зараз сонечко трошки пограється і будемо далі гуляти. Да, я дивлюсь, що тут все прозоре, да? Все видно. Я думаю, що ця річка вже наповнюється. Влітку, мабуть, вона повністю висихає. А зараз чим? Може, там далі є шлюзи. Напевно, це пов'язано з тим, що шлюзи то відкривають, то закривають для чогось. Дивіться, який тут майданчик класний. Це якась качеля зараз. Сонь, давай разом тут покатаємося. І он там дві, подвійна, дивіться. Клас. Я таких ще не бачила. Ну, така наподобі бачила в сіточку, а таких ще не бачила. Дивіться, а тут ще один майданчик і теж крутий. Коротше, це, бачите, спеціальні підйоми для інвалідних колясок, мабуть, або просто навіть для колясок. От. І там от є гірка.
Паутинка така. Ось така ще качеля є. Віталік зараз катає Соню. Класний, класний майданчик. Мені, до речі, дуже подобається цей район. От ми з цих районів, де були саме одноповерхові, де будинки, то ось цей мені подобається найбільше. Він такий, видно, що крутий, мабуть, тут дорожче житло. Цікаво дуже, скільки коштує, що тут є на оренду. Я розумію канадців, чого вони так ходять. Я вже розділася повністю. Я вже.
Мама, допоможи, мені дуже жарко.
Дуже жарко, реально жарко. Я розумію, чому так ходять канадці. Треба остудитися. Вони в шортах ходять.
Фух.
Давай, грайся. Пороздівалися вже всі. Боже, яка там краса. Просто неймовірно. Ми тільки що там пофоткалися, так що будуть у нас гарні фоточки.
Знімай, тільки відійди, бо вона дуже швидко.
Давай.
Ти його самого не лишив.
Дивіться, я такого ще не бачила. Є ну, морозиво різне і є сорбет з комбучею. Це щось новеньке. Це ми тут вирішили попити трошки кавуськи і піти далі гуляти.
Lay down and I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls.
Не аграрій, але я зрозуміла, цікава, коротше, штука. Це, ну, по-перше, сіткою огорожено від всяких тварин і там зловмисників. І ось така спеціальна тарілка, щоб вода, яка стікає, не просто там ґрунт за цей, а сюди саме в рослинку стікала. Дивіться, як зручно. Дуже прикольно придумали. Ось, бачите? Клас.
Прийшли з Настю, тут гуляємо по вуличці, взяли тільки що в Старбаксі каву, і тут взагалі такі городочок дуже прикольний. Всі магазинчики дуже маленькі, дуже гарні. І взагалі райончик дуже такий прикольний. Тобто спокійно, бо тут вуличка така більш оживлена, да? А то там більш спокійно. Класно. Як тобі райончик?
Мам, що це?
Мені подобається. А?
А, дивись, жабка.
Жабки, так. О, це в кожному туалеті, де би ми не були, завжди є ось така річ. Ну, ви знаєте, що тут у Канаді багато всяких таких штук дозволено. Ну і плюс, я розумію, наприклад, якщо у людини діабет, да, де вона має цим займатися? В туалеті. І щоб голки і шприци не викидалися в звичайне сміття, їх викидають сюди. І в кожному майже туалеті є ось такий смітничок спеціальний для голок та шприців. Я закохалася в цей балкон. Я просто уявляю собі, ти вийшов ввечері, поставив собі уфошку і вечеряєш. Це просто краса.
Взяли суші перший раз спробувати. Віталік віддав <laughs> свою куртку Соні, на вулиці 5 градусів.
Взагалі не холодно.
Взагалі не холодно, реально не відчувається.
А мені жарко.
Тому що нема вітру і вологість повітря відіграє дуже важливу роль. Що з buttermilk можна зробити цей творог. Візьму, спробую. Я купила сьогодні в Доларамі марлю і buttermilk. Подивилася, як роблять творог, і сьогодні спробую. Якщо вийде, я вам обов'язково покажу. Хочу зробити швидкий огляд того, що купила в Доларамі. Це магазинчик, де все типу по долару, щось дуже схоже на нашу Аврору. Значить, купила собі нарешті кільце. Я дуже хотіла його давно купити, але вони тут на Амазоні по 65, по 70 баксів. Цей коштував 5 доларів. Коротше, зараз на нього знімаю. Це купила вішак, тому що тут катастрофічно у ванні не вистачає вішачків, коли ти заходиш, там повісити полотенце, речі свої, тому взяла. Купила два вакуумних пакети для того, щоб якщо переїздити, складати речі, дуже зручно, не займає багато місця. Тут, бачите, є спеціальний клапан і висмоктуєте лишнє повітря пилососом. Далі це серветки на вулицю носити. Вушні палички 2 долара. Так, серветки в нас коштували 2,25. Оці штуки $1.50 і 2 долари, тому що ця більше по розміру. Ця стоїла 2,75. Один Віталік забрав $1.75, це для ключів нам взяла. Льові вологі серветки. Собі взяла отакий лак для нігтів один. І по $1.50 дві марлі для того, щоб робити творог. Ще ось резиночки взяла. Це мені... А, ще взяла воду і ще... Чи наче все. Все це мені обійшлось 35,58. Доларама називається магазин. Ось так. Складаємо, йдемо їсти суші. Робимо розпаковку сушиків. Якщо нам сподобається смак, то зараз ви десь тут побачите локацію або назву. Можливо, хтось дивиться нас з Калгарі і я... Ого! <laughs> Я в українських групах дивилася, що це самі найкращі. Українці брали в різних місцях, і це на їх погляд самі вкусніші, це не одна людина написала. Ну, мені дуже подобається по вигляду, риба свіжа. А оформлення мені подобається. Ніколи не бачила, щоб запаковували суші в круглу цю. Це скільки коштувало? Ти не пам'ятаєш?
60, 70 доларів.
70 доларів оцей сет. Ну, так, це для українських цін, звичайно, не дешево, для Калгарі це, в принципі, нормально. Якщо ми на фудкортах їмо приблизно на сім'ю, але беремо дві страви і ділимося з дітьми, це десь 40 баксів. То за це, в принципі, норм ціна. Тим паче риба тут свіже, все.